Ви в нас запитуєте, коли та як краще обрізати волотисті гортензії для того, щоб не нашкодити рослині, а навпаки вже наступного року отримати гарні кущі та великі суцвіття. В цьому відео ми розберемо основні принципи обрізки волотистих гортензій і зробимо це на прикладі молодих рослин. Тому додивляйтесь відео до кінця, не забувайте про вподобайку та підписку на наш канал. Переходимо до питання, як обрізати волотисту гортензію. Для початку восени чи навесні, коли ви робите обрізку, треба провести і санітарну. Тобто ви вирізаєте тонкі, слабкі, поламані, нахилені донизу гілочки. Все це вирізаємо. У цьому випадку ми вирізали ось в серединці були отакі тоненькі гілочки. Тепер у нас утворився скелет, який має в основі 5 гарних гілок. І тепер ці гілочки ми вкорочуємо і лишаємо лише 2-3 пари бруньок від місця попереднього зрізу. Ось гілочка минулого року. В цьому році пішло розгалудження, виросло два нових пагони. І ці пагони ми вкорочуємо і лишаємо лише дві пари бруньок. Тобто 1, 2, і ось тут робимо зріз. І так само з цього боку. Тут у нас пішла молода, гарна гілка, пагін заміщення від ґрунту. Ми його теж вкорочуємо і так само робимо із цими двома пагонами. В результаті у нас утворився ось такий маленький кущик, але ці гілки дуже сильні і потужні. Наступного року вони проснуться і створять гарний скелет майбутньої рослини. Також маємо ще один приклад рослини, яка трішки старша за попередню, і тут ми теж покажемо, як ми обрізаємо. Ось показуємо ближче. Тут у нас є ось такі старші гілки, і ось гілки цього року, які дали суцвіття цього року. Тут ми вирізаємо знову ж таки тонкі, ось цю маленьку гілочку теж вирізаємо, вона не потрібна. А ці, що лишились, зрізаємо дуже коротко, лишаємо ось такі розвилочки. В такому стані вони готові до зимівлі. Не бійтесь обрізати, волотисті гортензії прекрасно зимують без укриття і без додаткових якихось заходів. Якщо ви не зробили обрізку осінню, обрізали лише суцвіття або взагалі лишили вашу волотисту гортензію нестрижену, таку саму обрізку вам потрібно буде провести вже рано навесні, але зробіть це до початку сокоруху, тому що коли ви зробите обрізку, коли вже почнеться сокорух, рослинка через ці зрізи буде плакати, буде виділяти сік, той, який вона повинна була вже витратити на ріст і на розвиток. Якщо у вас є питання до нас, пишіть, будь ласка, в коментарях. Стосовно питання коли. Волотисті гортензії обрізаємо у період спокою, тобто пізно восени або ж рано навесні. До речі, а коли ви обрізаєте свої волотисті гортензії і який термін вважаєте більш вдалим? Якщо ви обрали осінню обрізку, вона може бути глибокою, це коли ми зрізаємо велику частину приростів і залишаємо 2-3 пари бруньок від гілочки минулого року. Або ж поверхневою, це той випадок, коли ви зрізаєте лише сухі суцвіття для того, щоб прибрати сміття зі свого саду. Іноді садівники залишають ці сухі суцвіття, і тут є як плюси, так і мінуси. Із плюсів можна сказати те, що ці сухі суцвіття додають об'єму зимовому саду, що дуже йому не вистачає, а також вони досить мило виглядають, коли на них збирається сніг або ж паморозь. Із мінусів це те, що з часом вони стають ламкими, і вітер розламує ці суцвіття і додає трішки бруду у ваш сад. Це може виглядати не зовсім охайно.